Ви вже знаєте, що таке множення. Сьогодні я вам пропоную дізнатися, що таке ділення. Кому цікаво, вперед зі мною. Привіт, любі друзі! Ви на каналі КОРОТЕНЬКО ПРО ГОЛОВНЕ. Початкова школа. Уявіть, ви принесли до школи вісім цукерок та хочете розділити, роздати порівну ці цукерки між своїми подружками. Дві цукерки отримає одна дівчинка, ще дві цукерки отримає друга дівчинка, і ще дві цукерки отримає третя, та ще дві цукерки отримає четверта дівчинка. Це можна записати так. вісім відняти два, відняти два, відняти два, відняти два дорівнює нуль. А якщо ми візьмемо вісімнадцять цукерок, то запис вийде такий. вісімнадцять відняти два, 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 відняти два і відняти два дорівнює нуль. Уявіть, як довго та нудно записувати приклад, де від тридцяти двох віднімаємо два, віднімаємо два, віднімаємо два, так, щоб стало нуль. І найголовніше, можна збитися, скільки разів ми відняли два. На щастя, люди вигадали, як скоротити запис, та назвали цю дію ділення. Отже, ділення – це розподіл предметів на рівні частини. Як же правильно міркувати та записувати? Нам потрібно шість кубиків розділити на дві частини. Розподілимо їх за кольором. Запишемо цю дію виразом. Було шість кубиків. Їх поділили на дві рівні частини і отримали в кожній частині по три кубики. Далі дія записується так, двома крапками. Цей знак називається ділення. Результат дії записується після знаку дорівнює. Отже, шість поділити на два дорівнює три.
Сьогодні ви дізналися, що ділення – це розподіл предметів на рівні частини та навчилися записувати цю дію. Ну що ж, мої любі, до нових зустрічей! Бувайте здорові!